Доброго дня, друзі! Предноворічний вечір, день. Завершили ми переобладнання цього Ford Transit Custom. Що ми тут зробили? Багато що зробили. Поставили віконні блоки, вікна. Ось так виглядають віконні блоки Ford Custom. Ну, таке щось. Обшили салон. По стандарту нашому, по класиці, дорого багато. Екошкіра, алькантара, вставки карбона. Поставили автономний опалювач. Обшили також переднє сидіння. Ось так виглядає встановлення опалювача. Встановлений. Підготовили для клієнта повний перелік документів, які потрібні для підготовки. Це сертифікація та висновок научно-технічної експертизи. Для переоформлення потрібно зробити і перереєстрацію, висновок, потім переобладнати ваш автомобіль і пройти сертифікацію. Також поставили L E D діодні підсвітки для того, щоб в салоні було зручніше та краще їхати. Опалювач, пульт опалювача, U S B, Type-C, U S B. Одне сидіння відкидне, для того, щоб було зручно заходити назад. Також його можна як відкинути, так і подвинути. Всі сидіння на салазях. І також кожен ряд встановлений на свої салазки, які сховані в підлогу і накриті ковриками. Тут шкіряний пройом, на картах екошкіра з алькантарою. Встановлені трьохточкові паски безпеки, інерційні номерні. Давайте глянемо, що у нас ще в багажнику. Ось так виглядає переобладнання Ford Custom.